Вітаю, друзі! Мене звати Іван Крячко, і ми з вами на YouTube-каналі «Все про Всесвіт». За літніми клопотами ледве не прогавив цікаву новину життя світової астрономічної спільноти. Віднедавна Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії має нового королівського астронома. Його величність король Чарльз III затвердив на цю посаду професора Мішель Карен Догерті. Це 16-й королівський астроном за 350 років існування такої посади, а Догерті – перша жінка, яка її обіймає. Попередній королівський астроном, професор лорд Мартін Джон Ріс, пішов на пенсію. Він перебував на цій посаді 30 років, тобто з 1995 року. Посаду королівського астронома було створено для того, щоб він керував Грінвіцькою обсерваторією. Головним завданням Джона Флемстеда, першого королівського астронома, було винайти надійний спосіб визначення географічної довготи в морі. На той час це було проблемою, особливо в тому випадку, коли судно перебувало поза полем зору суші. Нині королівський астроном не очолює Грінвіцьку обсерваторію. Це радше почесна посада. Її обіймає відомий, якщо хочете, видатний астроном, який має консультувати монарха з питань астрономії та пропагувати цінність астрономічної науки серед громадськості. Мішель Догерті народилася у Південній Африці. Вона зацікавилася зоряним небом десь в 10-річному віці, коли разом з батьком і сестрою самотужки збудували телескоп і спостерігали планети, зокрема Юпітер. Здобула освіту в Натальському університеті в Південно-Африканській Республіці, а в 1989 році переїхала до Імперського коледжу Лондона, де згодом стала завідувачем кафедри фізики. Нині вона є президентом Інституту фізики та професором космічної фізики в Імперському коледжі Лондона. Її наукові інтереси – планетологія, тобто вивчення планет. Вона брала участь у космічній місії НАСА Кассіні до Сатурна, а нині є головним дослідником магнітометра, це такий прилад, в місії JUICE Європейського космічного агентства, яка на початку 30-х років має досліджувати крижані супутники Юпітера Ганімед, Калісто і Європу. У заяві Догерті сказала: «Я надзвичайно рада обіймати важливу посаду королівського астронома. У дитинстві я ніколи не думала, що буду працювати над місіями планетних космічних апаратів та займатися наукою. Тому не можу повірити, що насправді обіймаю цю посаду. На цій посаді я з нетерпінням чекаю можливості залучити широку громадськість до того, наскільки захопливою є астрономія і наскільки важлива вона та її результати для нашого повсякденного життя. Що ж, друзі, побажаємо успіхів новопризначеному королівському астроному. А нам усього найкращого. Дякую за увагу. До зустрічі!